Артур Конан Дойл. Лев'яча грива. Читає Матвій Ніколаєв. Це рідкісне оповідання від імені Шерлока Холмса, а не його біографа доктора Ватсона. Холмс розповідає, що пішов від усіх справ і поїхав відпочивати до свого будиночка, який розташований у Суссексі. На пляжі детектив зустрічає свого знайомого Гарольда Стекхерста, який був директором школи. Стекхерст повідомляє, що чекає Фіцроя Макферсона, шкільного викладача природничих наук. За кілька хвилин вдалині з'являється Макферсон і, хитаючись, наче п'яний, падає на землю. Холмс і Стекхерст біжать на допомогу, але Макферсон швидко вмирає, а перед смертю вимовляє слова «левова грива». На його тілі виявляються численні довгі багряні рани, ніби від ударів батога. Переклад Миколи Дмитренка. Хоч як це дивно, але найбільш заплутана і найбільш незвичайна справа з тих, які довелось мені розслідувати на своєму довгому життєвому шляху, випала на мою долю вже тоді, коли я перестав ними цікавитись і пішов на відпочинок. Ця справа сама, так би мовити, постукала в мої двері. Трапилось це після того, як я оселився в своєму будиночку в графстві Суссекс і поринув у спокійне життя на лоні природи, за яким так часто сумував протягом довгих років, проведених у похмурому Лондоні. У цей період добряга Вотсон рідко коли з'являвся на моєму обрії. В ряди годи він приїжджав до мене на суботу й неділю, ото й усе. Отже, я мушу сам бути власним історіографом. О, коли б Вотсон був тоді зі мною, як би він розмалював той дивовижний випадок і те, як я подолав усі труднощі. А так мені доводиться розповідати по-своєму, звичайними словами, про всі свої кроки на важкій дорозі, що вела до розкриття таємниці лев'ячої гриви. Мій будиночок стоїть на південному схилі вапнякових горбів на півдні Англії. Із них відкривається широкий краєвид на Ла-Манш. Тут берегова лінія – суцільна крейдяна круча, з якої спуститися до води можна тільки довгою звивистою стежкою, стрімкою й ковзкою. Між нижнім краєм стежки й водою лежить смуга рині й гальки, завширши в сотні
Sample complete. Ready to continue?